Вітаю вас, малята. Вірш надії, майстренко бережіть комашок. Послухайте. Бережіть комашок, діти. Всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачимо квіток. Як не буде бджілок в нас, то метку ніхто не дасть. У природі. Всі з'єдналось, міцно, міцно пов'язалось. Чудовий вірш, так? Давайте спробуємо разом. Пережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачимо квіток. Як не буде бджілок в нас, то метку ніхто не дасть. У природі все з'єдналось міцно, міцно пов'язалось. Запам'ятали, а зараз спробуйте самостійно. Вір шмалята. Успіхів вам! До зустрічі!